Молодіжна організація взялася захищати пам'ятки архітектури в Києві. Цього разу вони турбуються про будинок швидкої допомоги. Вже 10 років ця будівля непрацездатна. Стіни падають, дах протікає, а вікна вже розбиті. Молоді активісти хочуть, аби споруду, яка входить у склад 15 найкращих за архітектурою Києва будинків, відреставрували. Будівля знаходиться у власності держави, у власності спеціалізованої лікарні, яка відноситься до Міністерства охорони здоров'я. І ви бачите, тут комплекс будівель лікарні, саме ця частина є занедбаною. Тому ми сьогодні закликаємо Мінохорони здоров'я, КМДА, подумати над тим, де знайти кошти, щоб реставрувати цю будівлю, яка вже понад 10 років є неробочою. Хоча ще 10 років тому там були лікарня і були діючі корпуси. Аби потрапити на територію, ми повинні були взяти дозвіл у головного лікаря, говорять працівники лікарні. Хоча ця споруда у державній власності без інцидентів не обійшлося. Подождіть, так просто їже ж хазяїн, навірно, вдома. Хазя, хазяїн вдома, ота? Конечно, це балі. А хазяїн, хазяїн за держава, це не хвач, це подождите, держава хазяїн. Яко врач хазяїнувається? Так, не кричіть спокійно. Ну, хай виходимо, ми ви не позвонили. не поняли. Відвичай. Якщо би це був режимний секретний об'єкт, то треба було б розрішення так Нет, это общественное место. А от головний лікар не захотів давати коментарі з приводу занедбаного корпусу. Натомість попросив звернутися до Міністерства охорони здоров'я. Сподівання завжди нові і ще раз кажу всі питання до головного управління. Дякую вам. Дякую. Ми не можемо, ми не можемо про це. Не маємо права з вами за процес спілкуватися. Пойдемо, будь ласка. Мешканці сусідніх будинків пам'ятають, що колись у 16-й лікарні Шевченківського району була розташована оперативна швидка допомога, а всередині було надзвичайно красиво. Так, да, Хороше були, дуже хороше відділення, хороші спеціалісти, чудесне була. Ну, що вам сказати? Вже літ 10 більше стоїть. От розрушається здання все вже Де більше 10 років, все обіцяють, обіцяють. Хотіли забрати його взагалі структури, не знаю які. А теперь говорят обещать, не дали тут э, выходили, жильцы не давали. Молодіжний рух збирав підписи, аби передати прохання всіх небайдужих до історичного Києва людей Олександру Попову, адже цю будівлю визнають однією із найкрасивіших. Вона витримана в дусі флорентійського ренесансу. Цю пам'ятку архітектури звели в 1910 році. Активісти сподіваються, що рішення буде позитивним, як і стосовно інших пам'яток архітектури, таких як садиба Олександра Мурашка та будинок зі зміями.